Всім привіт! Перед вами кухонна вага Electronic Kitchen, модель SF-400. Поставляється вона в такій коробці. Так. Характеристики. Пишуть, що вона оснащена хорошим якимось якісним сенсором, LCD дисплей, дана вага на 3 кг, автообнулення, автовиключення, можливість переключення різноманітних показників ваг в грамах і в унціях, оверлод. Показує датчик перевищення навантажування на вагу, показник малого заряду батареї і живлення, дві батарейки типу 3А, пальчики. Отак. В комплектацію йде примітивна інструкція і сама вага. І так, кнопка On-Off, кнопка переключення з грам на унції і кнопка тарування. Ось так вона показує, якщо відбулося перевищення навантаження на вагу. Ззаді ось таке відділення для батарейок. Можливість кріплення на стіну. Хоча не розумію для чого. Можливо, суто для тримання. Діаметр вимірювальної поверхні в неї 14 см.
Довжина орієнтовно 23 см і ширина орієнтовно 16 см. Все.